Зеленский себе и своему режиму подписал смертный приговор.
То есть ему позволят куда-то деться на какое-то время, в Лондон ли, ну, скорее всего, в Лондон, конечно, там же первую скрипку Великобритании играет.
Приехал, потом я покупал самокат, и через несколько месяцев приехал вещи для бомбы.
Он был военачальником, преданным и своему долгу, и присяге.
Эй, госпожа Набиуллина, вы как-то вообще адекватны или нет?
О подразделениях Ахмат, которые мне там продолжают писать всяческие угрозы, там, блядь, найдем, убьем и все остальное.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви в ефірі мого YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди, кринжатини, болю і страждань і дуже красивих кадрів прильотів. Але перш ніж я розпочну, не забувайте нас підтримувати. Обов'язково лишайте свій лайк і, звісно ж, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і ваші коментарі. Все, що ви думаєте з приводу почутого і побаченого, для нас надзвичайно важливо. І я ж обіцяла, що почнемо ми із красивого, із прильотів. Отже, в Ростові прогриміла серія вибухів. Кажуть про пожежу на території заводу, який ремонтує бронетехніку. Вночі пролунало щонайменше 6 бабах, дуже сильних. Ну і окрім пожежі, там ще й чітко відчувався запах горіння на території заводу, який займається, у тому числі, ви не повірите, модернізацією трансмісії бронетехніки та її ремонту. Ну а ще місцеві нам доповіли про уламки в районі підприємства, що виробляє гвинтокрили. Але окрім подій нічних, є ще й денні. Працюю не тільки я, працюють і американські ракети ATACMS. Адже вдень під ударом ракет опинився аеродром Міллерово в тій самій Ростовській області. За даними російських моніторингів, по аеродрому випустили одразу 5 ракет. А ви теж в цих вибухах чуєте оце легендарне «Всі цілі СВО будуть достигнуті». Направду, не тільки в Ростовській області у росіян великі проблеми. Дивіться, яка історія. Росіяни живуть в лайні, ну а тепер ще і плавають теж у лайні, тільки не буквальному, а фігуральному. Та і пляжний сезон в них може бути за планом СВО, тобто провалитись.
Мазути з танкерів, які потонули цими вихідними, які зазнали аварії, забруднили десятки кілометрів Чорноморського узбережжя Російської Федерації. Катастрофа танкерів із мазутом у Керченській протоці, яку Greenpeace вже назвав найбільшою екологічною катастрофою в акваторії Чорного моря, призвела до забруднення десятків і десятків ще й піщаних пляжів узбережжя Краснодарського краю. До речі, це місце дуже полюбляє Маргарита Сімонян. Це що, виходить, що вода кольору її шкіри? Чи так не можна говорити? Одним словом, паливо, що розлилося в результаті аварії, досягло центрального пляжу Анапи. Очевидці повідомляють про численні мазутні плями і різкий, і такий неприємний запах. Як на мене, так пахне руський мір. Ну і, власне, що ж буде відбуватися тепер на цих пляжах, хто буде відпочивати – велике питання. Але що відомо на даний момент, так те, що в Краснодарському краї вже оголосили режим надзвичайної ситуації.
Санечек, добрый вечер мне. Вот, ты знаешь, это то, что было мне сейчас уже совсем все страшнее гораздо мне. Уже нету мне такого, что там кусками. Вон она мне прет просто мне. Уже мне сантиметров 30 слой лежит у нас. Мне. Ну это, короче, мне катастрофа, мне, экологическое бедствие мне. Это просто экологическое бедствие. Не знаю, что будет мне. Мы сейчас будем не закрываться и убегать, мне, потому что здесь еще такая вонь стоит, мне, что просто мне дышать нечем. Можно вообще угореть от этого запаха. Он уже ее вторым слоем он надвигает, мне, одну на одну мне надвигает слой. Мне. Поэтому все, курортный сезон крякнул мне, наверное. Когда это вот все будет убираться мне? Все тут мне формируют штабы мне по уборке мне. Не знаю мне, как это все будет. Ну, будем убирать, конечно, куда деваться. Такие вот катаклизмы случились мне на юге мне. Вот, под нашей будкой уже сантиметров 30 мне. Уже он дошла до лестницы, а лестница мне сантиметров 40 была подмыта мне от песка мне. Так что, ну ладно, давайте мне, вам удачи самое главное мне.
Хорошого настроєння.
И здоровья мне. Давайте, пока-пока.
Путін виведе мазут із Чорного моря, могли би кричати недорогі росіяни. Але, направду, вони ніколи не наважаться скласти все докупи, аби зрозуміти, хто в цьому винен. І, зокрема, це Путін, СВО, ну і в цілому вся вертикаль влади. Все від війни, від наслідків, від санкцій, від бідності, ну і танкери старі, які були застосовані. Але так, звісно, недорогі росіяни ніколи не будуть думати. Всі свої біди вони скоріше будуть переписувати на когось іншого. І в мене є ще один доказ.
Нехай на Росії таки почнеться справжній срач. Русські воїни, здебільшого, як відомо, якщо і воюють, то хіба що на словах, ну і махаються вони теж хіба що між своїми і тільки в соціальних мережах. Он колись був такий дуже грізний, пафосний зет-блогер 13-й, який спочатку прославляв Росію, російську армію, а потім в якийсь момент почав критикувати і Путіна, і Міноборони. Потім його, як це заведено на Росії, помножили на нуль, посадили на підвал, ну і згодом відправили воювати. Тож тепер 13-й опущений до 6-го, ну і свариться із ахматівцями, тобто цими шакалами Дондон-Діндона Кадирова, називаючи їх, що цікавіше, ніж ми зазвичай, хахматовці, від слова хохма, тобто смішні. Розповідає про тортури проти себе через конфлікт із цими бійцями Ахмата. За його словами, причиною тортур став конфлікт із представниками якраз чеченського спецполку Ахмат. Тобто ще вчора він їх, інших зетників, інших ватників вихваляв та прославляв, а вже сьогодні плаче, що його ображають.
Всем привет, ребята. Я, пожалуй, еще раз отдельно добавлю о подразделениях Ахмат, которые мне там продолжают писать всяческие угрозы, там, блядь, найдем, убьем и все остальное. Эти люди доставали меня в тюрьме. Я прошел сквозь пытки, изоляторы и множество неприятных вещей. Вот. Сейчас я нахожусь в одном из лучших штурмовых подразделений в составе российской армии. И все равно они продолжают мне угрожать. Они не воюют так с врагами, как воюют со мной. Это все, что вы должны о них знать. Они звонили, угрожали моей больной матери, когда все это происходило, когда я был в тюрьме. Они проплачивали всяческие грязные пиар-акции, просто купоросили меня говном, блядь, как хотели, который не имеет под собой никаких фактов. И я не считаю, нахуй, что это по-мужски, блядь. Так мужчины не поступают.
До речі, 13-му пощастило, тому що уявити собі, що він зустрічається із ахматовцями десь на лінії фронту, <laughs> просто неможливо. Тому справді десь в окопі глибоко-глибоко в Україні можна від них сховатися. З іншого боку, самим ахматівцям, ну і всім російським злочинцям зараз в тилу не дуже переливки. Стало відомо, що ніде, геть ніде на території Росії не можна сховатися від правосуддя. Тільки не того там, де є суддя, прокурор, адвокат, свідки, ні, дещо інше правосуддя. Я нагадаю, що тільки вчора стало відомо про ліквідацію начальника російських військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Такого собі Ігоря Кірілова задвохсотив і його помічника теж звичайнісінький самокат. Ну а вже сьогодні, через 24 години, слідчі встановили і винних, і причетних, ну і, звісно, унюхали, як ці пацюки Український слід. Ну, хто б міг в цьому сумніватися? Якщо це Крокус, то ми. Якщо це Дугіна, то ми. Якщо це Кирилов, чомусь теж бачить саме український слід. Але я нагадаю, що в української влади є якраз інша версія. Наприклад, розбірки між собою. Бо абсолютно вся вертикаль не тільки влади, а й воєнного командування в Росії тотально корумпована. Але ж це не так цікаво, як український слід.
По заданию украинских спецслужб.
Самые первые слова террориста: действовал по заданию СБУ.
Приехал, потом я покупал самокат, и через несколько месяцев приехал вещи для бомбы. Я это тоже принимал. Потом все готовили и поставили дом, рядом дом генералом.
Электросамокат, начиненный взрывчаткой, оставили у подъезда в 4:35 утра по московскому времени. ФСБ публикует кадры той самой замаскированной камеры, через которую украинские кураторы и сам исполнитель следили за генералом Кирилловым.
Вышел.
В 6:12 бомбу привели в действие.
И потом, когда он вышел дома, я нажимал кнопку. Почему я сделал это дело? Для чего? Меня предлагали 100 тысяч долларов и европейский паспорт.
Непогано за такого покидька, за його ліквідацію такі шалені гроші. Ну і, звісно ж, просто жах Зеленському після всього, що відбулося вчора з цим самокатом Кириловим, таки просто треба терміново тікати із України. Бо виявляється, що всі попередні замахи на президента України, погрози, спроби кінжалами вдарити по центрам прийняття рішення – це були квіточки. Це було несерйозно на фоні погроз від самого конячного маньяка, вічно п'яного Медведєва. Отут вже славно відомий він вам не Дімон розійшовся не на жарт. І, звісно ж, вимагає помсти. Медведєв, не покладаючись на власний слідчий комітет, на поліцію вже теж знайшов замовників вбивства генерала Кирилова. Не дивно, адже тепер в Росії геть в усьому, щоб не трапилося від падіння рубля до комунального колапсу. Не забуваємо про викручену лампочку і, звісно, хто ж настяв в під'їзді. Тут винних може бути тільки двоє. Це українська влада та прокляте НАТО.
Совещание, посвященное заключению госконтрактов в сфере оборонно-промышленного комплекса на следующий год. Но начнем не с этого. Сегодня в результате теракта погиб наш коллега и наш товарищ Игорь Анатольевич Кириллов. Он был военачальником, преданным и своему долгу, и присяге.
Мгм.
Мы все здесь присутствующие за этим столом знали его и как очень хорошего профессионала.
Дуже. Так он рассказывал про эти биолаборатории, что не каждый сказочник, не каждый литератор, писатель смог бы так это ярко все это передать. Жаль только, что комары так и не полетели в сторону России. Ну і якщо, друзі, при війні чи бойовому зіткненні напряму НАТО з Росією, Росія знову зможе сходити хіба що в мережу ресторанів за дві щоки, то треба повернутись до плану А, тобто не провокувати НАТО, а розбиратися із Україною. І за всі приниження Російської Федерації, звісно, мститись саме нам. Ну, а головне, це, звісно, особисто Володимиру Зеленському. Хоча я, направду, не дуже згодна, що всі лаври, все, що було зроблено, приписується винятково президентові. Маргарита Сімонян аж буквально замироточила в прямому ефірі, поки розповідала про сценарій, як же можна позбавитись українського президента, забуваючи чомусь, що не Зеленський зараз на фронті в окопі, не Зеленський тримає посадку, не він волонтерить чи рятує людей з-під завалів, лікує і не тільки. Змусити людей, тобто змусити українців без власної волі щось робити, не вийде ні в кого. Адже із-під палки навіть росіяни, маючи тих, хто стріляє їм в спину, якщо вони відступають, це їх не стимулює до того, щоб, наприклад, виграти війну. Ні, за тобою має бути щось сильніше і більше, аніж страх. Тому ключ до завершення війни, він уж точно не у кишені у Володимира Зеленського. Його варто шукати у Путіна. Тільки не в тих місцях, де найчастіше перебуває російська пропаганда, а дещо, знаєте, вище.
Три. Сценарий первый. Украинский народ, который с каждым днем все больше разочаровывается в этой войне и готов уже на любые уступки, лишь бы весь этот трэш прекратился. И когда он слышит о том, что возраст призывной понизит до 18 лет, а потом, наверное, до 16, а потом до 12, а потом до младшей группы детского сада, может быть.
И вот сценарий первый, что украинский народ, окончательно просто озверев, на сей раз в хорошем смысле слова, от этой наглости, от этого быдлячества, от этой болототы украинского верхнего варья, перегрызет этому варью глотку и первым делом перегрызет ее просроченному предводителю украинского варья, а именно Зеленскому. Вполне реалистичный сценарий.
Самое время перейти ко второму сценарию выхода Зеленского из игры.
Сценарий второй – это сделаем мы. Орешником, тополиным пухом, розгами. На Кубани из орешника розги делают. Я предложил наше следующее супероружие так и назвать розги. Чего уж там экивоками, да, <laughs> обходиться. Розги так розги. Есть некоторые, которые нуждаются в хорошей порции розок, как это было принято издавна на Руси. И у них, кстати, тоже в Великобритании пороли сильно после того, как у нас уже пороть запретили.
Но самый интересный сценарий для главаря киевского режима значится под номером 3.
Сценарий третий – это условная судьба Саакашвили. То есть ему позволят куда-то деться на какое-то время, в Лондон ли, ну, скорее всего, в Лондон, конечно, там же первую скрипку Великобритании играет. Но это тоже ничем хорошим для него не закончится. Он не помрет он, скорее всего, хотя при таком количестве наркотиков, которые он употребляет, говорят, умирают раньше. Но все-таки, мне кажется, он дождется судьбы Саакашвили, которого тоже ведь отпустили с миром, он и там побывал, и здесь наследил, и там нагадил, и там на Украине-то прославился знаменито. Ну и что, и лежит в итоге в клинике, то он голодает, то он умирает, то еще что-нибудь. Ну, в заключении, по сути. Этот сценарий мне, кстати, представляется наиболее вероятным.
Та, знаєте, як же зібрати всі штампи воєдино? Треба просто випустити Маргариту Сімоньян, і вона все це зробить. Але пам'ятаєте, я дуже часто говорила, особливо в контексті зрадників, сепаратистів, що Росія забирає в нас все найгірше. Це зрадники, церковники, священники, експолітики, артисти. Всю діч вони позабирали, і слава Богу, слава Україні, забирайте, живіть із ними. Так от, вони забрали ще й найгірше в моменті мобілізації. Ми намагаємося зараз позбутися так званої бусифікації. А от в Росії вона тільки-тільки розпочинається. Вже ця бусифікація докотилася і до Москви, де малесеньких-малесеньких хлопчиків переслідують і забирають на фронт. Тож не треба нам розповідати про наш вік. Але знаєте, за що мені особисто обідно? От я була довгі-довгі місяці, вже навіть роки, переконана, що смертельний вирок ми собі виписали, коли обіцяли Путіна та другу армію світу, коли вдарили по Кремлю дронами, потім ракетами по Росії не так давно. А виявляється, що ні, ні-ні-ні, то все було не помічено, то все було в рамках червоних ліній. Виявляється, смертельний вирок – це ліквідація нікому невідомого чувака в погонах, того самого Кірілова, при тому цілком законної для нас воєнної цілі. Та я Недорога і нешановна російська пропаганда, сміюся вам в обличчя. Всі українці, і я не виняток, на сніданок, на обід і на вечерю харчуються вашими погрозами.
Себе и своему режиму подписал смертный приговор. Всем понятно, что для него это точно агония, на фронте провал, пытается запугать. Запугать русских, естественно, невозможно. Но и в тот самый момент, когда вроде бы наклюнулся мир, или хотя бы попытка про этот мир начать говорить, Зеленский совершает теракт. Зеленский – главный и единственный человек, который мира не хочет и мира боится. Будет мир, не будет Зеленского. И он это знает.
Тобто обстріли України щоденні ракетами і дронами, очікування Орешника – це, звісно, бажання Москви до миру, до завершення війни. І тільки ліквідація чушпана з Росії – оце вже не бажання до замирення. Поки все логічно. До речі, а чи знаєте ви, чому насправді так біситься пропаганда, Сімонян, Скабєєва і не тільки? І не тільки тому, що їм до коликів тепер страшно, адже вони бачать, як легко навіть в Москві, в серці Російської Федерації, можна ліквідувати ворогів України. Насправді вони бісяться ще й тому, що в Росії справи геть погано. Скоро Путін останні труси буде знімати із росіян заради порятунку воєнного бюджету. І цілком ймовірно, що заради економії йому навіть доведеться порізати виплати тій самій пропаганді, яка і так не дуже справляється із поставленими завданнями. Так от, до справ економіки. А в ній все настільки тривожно, що навіть не витримав придворний путінський халуй, абсолютно упоротий депутат Міронов. Він заявив, що керівництво Російської Федерації, вдумайтесь, займається шкідництвом. Через цю справу в економіці все гірше і гірше. Інфляція тільки зростає і не допомагає її спинити навіть підвищення процентної ставки, яка вбиває економіку. Путіна Міронов, звісно ж, називати побоявся напряму, але те, що війна вбиває Росію, стає очевидним навіть для отъявленных путіністів.
Нас уверяет, что иного пути борьбы с инфляцией, как повышать учетную ставку, нету. Вопрос госпоже Набиуллиной. Госпожа Набиуллина, с июля прошлого года вы начали повышать учетную ставку. Насколько увеличилась инфляция? В 2 раза. Эй, госпожа Набиуллина, вы как-то вообще адекватны или нет?
Что за бред вы несете? О чем вы говорите? Учетная ставка гробит нашу экономику, не дает возможности поднимать наш внутренний валовый продукт. Вот это следствие повышения учетной ставки.
Дивовижно, що через економіку вони переживають, ну це ясно, це їхні гроші, це харчування, це якийсь там контроль над недорогими росіянами, щоб вони не бунтували. А от з інших причин, наприклад, смерті росіян на українських фронтах, їм абсолютно байдуже. Ну і, власне, вони навіть не піддають сумнівів, не говорять: "Ей, ти, Захарова, а що ти несеш?" Це абсолютно нормально на увесь світ розповідати про біолабораторії, про хімічне озброєння, яке фінансується американцями. Тут всі, як один росіяни, кажуть: да, бойові комари проти росіян будуть залітати. У-у-у. Коротше кажучи, Марія Захарова, судячи з усього, вони розсварилися з Дмитром Медведєвим, і Маша похмілялась сама зранку, вийшла для того, аби сказати, що в них є нове підтвердження застосування Україною хімічної зброї. Я дико перепрошую, так ми ще старих доказів не бачили, не чули, опублікуйте, покажіть, про що йде мова. Ну, хоча, направду, і не побачимо, бо головного хіміка Росії вчора задвохсотив самокат.
Нашей страны совместно с Министерством обороны России получены неопровержимые доказательства неоднократного применения ВСУ в сентябре в качестве самовоспламеняющейся начинки сбрасывавшихся с беспилотников боеприпасов белого фосфора. Данный факт указывает на наличие Украиной химического оружия, которое не было утилизировано в соответствии с международными нормативными актами, а также возможность синтеза высокотоксичных фосфоросодержащих отравляющих веществ из списка 1 Конвенции о запрещении разработки, производства и накопления и применения химического оружия и его уничтожения. Применяемые укронацистами начиненные белым фосфором зажигательные боеприпасы являются оружием неизбирательного действия и запрещены протоколом 3 к Женевской конвенции о запрещении и ограничении применения конкретных видов обычных вооружений, обычного оружия к использованию в населенных пунктах и его окрестностях.
Я тільки, знаєте, як дико перепрошую, може врятувати русських мальчиків, може забрати їх з фронту. Ну, якщо вже так все страшно, і хімічне озброєння. Я, правда, все чекаю, там же була анонсована брудна українська бомба, то де вона? Десь в тій самій лабораторії, де чи в іншому місті переховується? Власне, яка країна, такі депутати, такі заступники міністрів, такі виступи і така пропаганда. І, на жаль, таке й свято. Все найгірше, що має Російська Федерація. Звісно, як хвороба, як вірус, воно розповсюджується і по тимчасово окупованим територіям, які на сьогоднішній день контролюються сепарами, колаборантами, ну і, звісно, самими росіянами.
Он воєнний злочинець Пушилін приїхав піаритися в розбиту Авдіївку. Я думаю, нікому не треба нагадувати про те, в що вони перетворили українське місто. Місто, яке вимерло. І навіть привіз із собою ялинку. Ну це ж свято, яку встановив в дворі напівзруйнованого будинку. Цікаво, а Пухлий реально не бачить, що це крінж, не розуміє, наскільки він тупо виглядає. Ну і поруч розділити несамовиті веселощі в окупованій Авдіївці зібралися натовпи, що нарешті вітали російську армію. Пушиліна насправді ні. Там всього кілька калік, жінок і старих дідусів. Ну а хто ще, скажіть мені, притомний залишиться не тільки жити в таких умовах, а й просто існувати з Росією?
Ну, как обустроили? Хорошо. Да? Но я думаю, для праздничного настроения все-таки елочка. Давайте ее украсим, да? Ну, давайте. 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 Чтобы было красиво. Давайте.
Да.
Так.
А эту
А эту давайте, чтобы вот так вот ее растянем.
О, гляньте, как красиво. Да, красиво получается.
Надо, наверное, вот этот, а то что-то у нас вверх.
На макушку повесить. Нет, да не достали. Надо на самую макушку.
А? Уже получше. Елку не завалить. Подходите, здравствуйте. Давайте вместе новогоднее настроение делать.
Вы сейчас собрали под своим крылом очень много освобожденных городов. Вы тоже ж будете в Донецкой администрации елочку украшать, правда?
Да.
Вот мы такой почин делаем, Авдеевка. И вот каждый город освобожденный на елочке, если у вас будет висеть, сразу будет видно, насколько обширна наша Донецкая республика, правда?
Давайте закрутим эту историю. Так.
Начинаем.
Ага. Ага.
Это уже игрушки старинные. У нас будет еще экспозиция елочка 40-е годы, экспозиция елочка 70-е годы. Снегурочка, ну, выросла она когда-то, конечно. И снеговичок это дети делали своими руками. Так что у нас Классная елка.
Да, здорово.
Так, ну и теперь какой Новый год без мандарин?
Мандарин, да?
Давайте, давайте пробуем прям.
Вы знаете, не жалко. Больше не жалко. Те, кто перешли на сторону врага, те, кто поддерживает Россию, встречаются с Пушилиным, радуются этой елочке, не жалко. Вы заслужили именно такую жизнь, если вы не боролись и предали Украину. Украину, которая родила невероятных воинов, защитников, которые проливают свою кровь, ценой своей жизни защищают эти территории, а вы без боя их сдаете врагу. Ну і зрештою, Пушиліну дуже легко піаритись.
Він із Авдіївки поїде до своєї доньки в Дубаї, де в нього мільйонна хата. Всі вони, ці сепари, ці зрадники, ставленики, шістки Кремля, наживаються на цих регіонах, на таких дурних і тупих, яких повірили, що Росія там назавжди, Росія їм щось хороше зробить. Ні. Якщо Україна не повернеться, оця ялинка, оцей розбитий будинок, розбиті дороги і вся ця війна просто застигне в часі, як і відбулося з Донецьком і Луганськом із 2014 року. На цьому, друзі, в мене все. Не забувайте ставити нам лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І обов'язково бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!